Доброго ранку. У нас вже поступив пацієнт. Сьогодні це дитина, хлопчик 13 років, проживають в Польщі, але приїхали до нас на лікування з викривленням носової переділки, вазомоторним ринітом і паралельно поліпозний риносинусит, хронічний поліпозний риносинусит. І пройдемо в операційну, все побачимо. Це у нас дослідження нашого пацієнта, який сьогодні оперується. Дослідження кінець лютого 25-го року в Польщі. І ми бачимо, що є затемнення, майже повне субтотальне затемнення правої верхньощелепної пазухи. І бачимо викривлення носової переділки. Тут такий, насправді, іде гребінь на всьому протязі, переважно в кістковому відділі. Тому об'єм операції септопластика, двобічна вазотомія. І ми відкриваємо, робимо ревізію ендоскопічну пазух носа, пансинустомія ендоскопічна. Зараз, поки анестезіологи готують робоче місце і все для наркозу, програмка в телефоні відразу видно, коли в тебе прийом, хто записаний. Тому до 12 години ми працюємо в операційній. Все, йдемо в операційну. Нашого пацієнта вже заінтубували. Поруч зі мною Остап, лікар-інтерн, отоларинголог, мій асистент. Він теж допомагає мені в нашій роботі і в операції. Ну, якраз в клініці MEDIKOM є умови для того, щоб побачити, навчитися, як виконуються основні типові втручання при захворюваннях уха, горла, носа. Це викривлена діляночка чотирикутного хряща носової переділки.
Обережно видаляємо тільки ту частину, яка викривлена. Решту переділки ми залишаємо, але і ця частинка, вона буде реімплантована, тобто повторно ми її розміщуємо між листками переділки, для того, щоб не було дефекту і не утворилась перфорація в післяопераційному періоді носової переділки. Тому дуже бережно відносимося до структур, особливо в дитячому віці, тому що у нас 13 років нашому пацієнту. Це вже кістковий такий гребінь в задніх відділах. От саме тут у нас найбільше викривлення. І невелику ділянку цього кісткового гребеня доведеться видалити, зробити його резекцію. Дуже часто наші пацієнти вважають, що викривлення носової переділки – це посттравматичні речі, тобто після якогось удару, травми, чи то в дитинстві, чи то вже в якому там дорослому віці таке сталося. Насправді не зовсім так. Дуже часто такі викривлення носової переділки є вродженими. В період підліткового дитячого віку, коли формується лице, лицевий скелет черепа, може бути нерівномірний інтенсивний ріст хрящика і структур носової переділки, і, відповідно, формуються там шипи, гребені, виступи, девіації носової переділки. Цікавий момент в операції – це коли кістковий гребінь на дні носової порожнини збивається за допомогою долота. Коли я ще тільки починав оперувати, і ці операції, а саме підслизова резекція носової переділки за Кіліаном, виконувались під місцевим знеболенням, пацієнти дуже чітко пам'ятали саме цей момент, коли долотом стукали в їхньому носі, молотком. От. Насправді тут збивається невеличка діляночка кісточки. Від цього в післяопераційному періоді може бути тимчасове незначне заніміння в ділянці верхньої губи і передніх зубів, але це проходить. Зазвичай не повертається викривлення. Якщо операція зроблена повністю нормально, переділка залишається такою ж, як вона є.
На все життя. Може бути порушення носового дихання більше за рахунок вазомоторного риніту. Зазвичай, якщо зроблена один раз нормальна переділка, вона залишається рівною. Якщо були, можливо, травми. Так, можливо. Тому що якщо є викривлення переділки виражене, є вазомоторний риніт чи поліпи, чи якісь інші проблеми з носом, носовою порожниною та носоглоткою, то це може бути безумовною причиною хропіння та апное. А промивання пазух носа – це процедура, яка деколи використовується при лікуванні риносинуситу, переважно гострого риносинуситу в період реконвалесценції. Таке може бути, і це процедура амбулаторна, але це не панацея. Хірургічну патологію неможливо вилікувати кукушками. Да. Тобто викривлення носової переділки лікується тільки хірургічним шляхом. Працюємо трошки менше години і зробили септопластику, вазотомію. А зараз переходимо на ендоскопічний етап нашого втручання. Будемо відкривати пазухи носа. І бачимо співустя, вхід до верхньощелепної пазухи. Такий рубець трошки, да? З якого витікає слиз. У нас ендоскопи з різними кутами огляду, жорсткі риноскопи. Спочатку 0, далі 30, 45, 70, 90 градусів. Все для того, щоб нам було зручно оглянути детально структури анатомічні пазух носа. Відкрита верхньощелепна пазуха, передні та задні клітини гратчатого лабіринта і основна пазуха. Основна пазуха теж відкрита. Так. І зліва, де в нас було Затемнення часткове клітин передніх гратчатого лабіринта, вони теж відкриті. І відкрита верхня щелепна пазуха зліва. І після цього тампонада носа, розріз в присінку носа, і операція вже буде закінчена. Добрий день. Проходьте сюди. А давно ці скарги у вас виникли?
До десь півроку.
Тепер покажіть, будь ласка, мені рот.
А,
Дихайте, дихайте ротом. Все, все, неприємна штука. Вірю, вірю, вірю.
якийсь спазм.
Коли відкриваєте? А тут, коли відкрите ще.
І отут уже.
Відкрите, відкрите, відкрите. Зараз тут боляче, отут саме.
Ага.
Тобто, мене цікавить суглоб. Скронево-нижньощелепний суглоб, тому що таке враження, що там є запалення.
Суглоб це оце?
От дивіться, де щелепа, нижня щелепа прикріплюється наче до черепа. Да-да-да, перед вушком. Перед вушком отут може боліти саме за рахунок оцього суглоба. Може й пробка де є. Зараз ми її заберемо, цю пробку. Що таке враження, що туди водичка потрапляла. Давай другий лоток. Да, другий лоточок. Це фурацилін у нас розчин для промивання зовнішніх слухових проходів. А це в нас шприц Жане, який великий, але він насправді безпечний. Голки тут навіть немає. Він саме для промивання, видалення пробок зовнішніх слухових проходів. Вони різні дати пробки, тому в деяких випадках, якщо там маленький шматочок, можна взяти і забрати це гачком. Можна забрати це аспіратором. От, ну, як вакуум, як пилосос для вушка. Тут декілька разів треба промити. Це індивідуальні особливості. У когось взагалі її немає. І це насправді теж проблема, коли дуже мало сірки. Тоді там можуть бути сухість і атрофічні проблеми. От, до речі, вже випала наша пробка, зараз покажу. Видно, да? О.
Ого.
Да. От. Але справа, вона мокра, вона така, наче розмочена, тому вона в якійсь мірі може тиснути вам.
Ну, от дивіться, які у вас красиві барабанні перепоночки. Тепер їх видно чітко, нормально. Тут все вільно. А ось ми бачимо ліва і права барабанні перетинки, і зовнішні слухові проходи чисто вільні. Да, ми напишемо, в заключенні напишемо, да, ми напишемо заключення. То, що у вас і переділочка викривлена, і бажано в плановому порядку її зробити, і консультацію гнатолога. Не боїшся? Ну, а там вас дивився, да, лікар?
Так, лікар дивився, але так як було дуже сильний набряк, то сказав, 1,5 місяці ми на Авамісі зараз, був пронасаль, відмінили зараз на Авамісі.
Фонариком дивлюсь вушка. Сказав, що після. Угу. Клатра – це антигістаміни.
Ну так, ну просто
Скаже, а тепер язик заховай і ще раз відкрий, подихай ротом, просто подихай.
вона не дочуває.
Дивлюсь нос. Це не боляче, не страшно, не хвилюйся, не переживай. Так, ти молодчинка.
Ай.
Ми дивимося вам камерою вушка. Вушка побачиш свої, барабанні перетинки. Дивились тобі? Це нормальна, абсолютно нормальна барабанна перетинка. Не рухайся і дихай ротом. Так як ти мені показувала язик, дихала ротом. Хорошо?
Угу.
Я дивлюся тобі носоглотку, голову не закидай. Сиди рівненько, ти молодчинка. Ні, дихай спокійно, не треба занадто сильно. Зараз дивлюся тут точно так же. Даю тобі цукерку і встаєш. Домовились?
Ого, так гарно.
Ну, тримай.
Вау!
Да.
Дякую.
Тобто наша носоглотка, ось вона, вона перекрита менше, ніж наполовину. Якщо збоку подивитися, да, якщо збоку подивитися, от я заходив сюди відеокамерою, і оце зверху висять оці лімфоїдні елементи.
Перекрита.
Це аденоїди. Або глотковий мигдалик. І от я камерою дійшов сюди, тут от піднебіння, яке рухалось, коли вона там ковтала, говорила куку. От, просвіт перекритий, ну, хай десь на 40%. От, тобто не більше, ніж наполовину. Коли на 50% це другий ступінь. Коли більше, ніж 75% це третій ступінь аденоїдів. То вже показання до видалення. Також, якщо у дитинки є ексудативний отит, рецидивуючий там, секреторний отит, або порушення певної дисфункції слухової труби, порушення прикусу, порушення там, формування лиця, лицевих там, пазух носа, грудної клітини, енурез і інші зміни, там, неврологічні, серцево-судинні, які пов'язані саме із гіпертрофією аденоїдів, це може бути показом до хірургічного втручання. У вашому випадку Ви пролікувались консервативно і маєте позитивну динаміку. Тобто тут нема такого от категоричного показання, щоб видаляти аденоїди.